День на нашій перетримці, звичайно, починається з прогулянки. Територія велика, безпечна, гуляємо без повідців. Гуляємо часто до 6 разів на день. Далі сніданок. Снідаємо у різних кімнатах, щоб не посваритись. Після цього ми займаємося розумовими навантаженнями. Це допомагає песику зосередитись, розслабитися, проникнутися довірою до вихователя. Також вправа на витримку дуже гарно допомагає заспокоїтись малюку. Вдень у нас багато активних ігор. Тут ми перетягуємо канати, кидаємо м'ячі, бігаємо, граємося. В общем, дуріємо, як тільки можна, щоб виплеснути свою енергію. Багато-багато прогулянок на вулиці, як завжди. Не забуваємо вдень спадки. Песики сплять набагато більше, ніж люди. Після вечері йдемо спати по ліжечках. Хто звик спати господарем, обов'язково лягає зі мною, щоб не засумував.